Ви приїхали до нас. Боже, ми так раді вас бачити.
Я мчався як кінь.
Вірю!
Я мчався як дуже сильний кінь.
Вірю!
Я мчався як Мазераті, а там спереду кінь. Ну, показуйте, де моя яхта нова?
Є невеличка проблема, вона ще не готова. Нам залишиться буквально.
Не вірю!
Вона готова. Неонові стріли на ній.
Вірю!
Леопардова корма.
Вірю!
Піздець, мачта висока, дуже висока мачта.
О, облака навіть бачу. Ого.
Ну, да, це ми теж робили. Так. Пройдемо вовнутрь.
Стійте, мені не подобається назва. Чому Кирил?
Не вірю!
Мені дуже подобається, що ви назвали в честь мого двоюродного брата Кирила яхту.
Це ще й пес.
Ви все знаєте про мене. Звідки ви дізнались? Про мого пса знає тільки дві людини.
Масечка, це мій сюрприз.
Це ти, сучка, розказала?
Ну да. Мася, тобі нравится?
Да, мені нравиться.
А можна я візьму з дівчонками покататися на яхті?
Ти коли брала в минулий раз яхту, яхти не стало.
Вірю!
Ти коли брала минулий раз яхту, ні яхти, ні дівчонок твоїх не стало.
Вірю!
Ти коли минулий раз яхту брала, море проїбалось здесь. Люди виходять на балкон, тупо пісок, їбать. Я такой: ого.
Ти просто море в моїх очах, і вони там тонуть.
Ой, ліса.